Добрий день, друзі, підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами трошки пробіжимося по цим е, стежкам, які ми пройшли за ці два роки, е, як виїхали з України і опинилися в Польщі. Я трошки розповім вам про наше те життя, про життя теперішнє. Е, поділюся з вами тим, е, що у мене на душі, чим, за чим болить душа. Е, якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, коментуйте. Ну що, поїхали. Два роки тому наше життя змінилося назавжди. Ми були звичайною сім'єю з України, з маленького села Дніпровка, що в Кам'янко-Дніпровському районі, біля Енергодару. У нас був свій будинок, невеличкий магазинчик поруч, де ми працювали кожного дня, зустрічали наших друзів і сусідів. Ми навіть уявити не могли, що це все доведеться залишити.
Что это я?
Зараз на кадрах ми гуляємо в парку двадцятого лютого двадцять другого року. Ніхто навіть подумати не міг, що таке через декілька днів у нас буде горе. Приїжджала дочечка з внучком, діти радувалися, ми з Вовиком теж відпочивали добре. І через чотири дні окупанти напали на нашу Україну.
Так папа будет.
А выше можешь?
А смотри, как дедушка делает.
Валик, а ну тепер ти.
Настоящий
Давай, Глебушка, ага. Головы поднимайте, стойте, шапки где? Тебя глаза не видно, Глеб.
Бабушка, работаем.
глаза. Смотри, как Машка умеет.
До другого вересня ми проживали в окупації, і вже другого вересня було прийнято рішення збиратися і їхати з окупованої території. другого вересня двадцять другого року ми почали збиратися. Пакували все, що змогли взяти в маленькі, маленькі, маленькі мішечки. Кожна річ, що потрапляла до нашої машини, мала особливе значення. Ми розуміли, що, можливо, більше ніколи не повернемося сюди. В голові звучала одна думка. Що важливіше? Що варто взяти з собою?
Ще пару год, тоді купимо по велосипеду. Может, подкачать надо? А? Колесо, может, подкачать надо?
Это Б Т Р.
Б Т Р?
Да, Б Т Р танк.
Б Р... Б Р Д М, да.
Б Т Р. Надо прочитать. Это что-то таблица.
Читай.
Так, ты не можешь почитать, что ты, ты, ты не можешь. Это машина там.
третього вересня, рівно два роки тому, рано вранці ми виїхали з нашого будинку. Їхали через Крим, через Росію. Дорога була важка і довга. П'ять днів ми були в дорозі, п'ять днів сповнених невідомості і страху. Ми не знали, що нас чекає попереду, але знали одне – залишатися було небезпечно. Кожен кордон – це страх. Ми виїжджали через Крим, потім Росію і вже Латвію чи Литву, я вже навіть не пам'ятаю. Нас відправили далі. Всі ми шукали кращої долі. Шукали безпеки. І врешті. І врешті-решт ми дісталися Польщі. Тут нас чекали знайомі, які допомогли знайти тимчасове житло. Але храм Архангела Михаїла не виходив мені з голови. Ми дуже любили цю церкву і постійно туди ходили. Вибачте, мої друзі, <clears throat> але без сліз цього не розкажеш. Було дуже важко, було страшно. Ми залишали все, що було нам дорогим. Наш дім, наш маленький магазинчик, все, що ми будували роками. Ми не знали, що нас чекає в Польщі, але знали одне – ми мусимо жити, мусимо знайти новий початок.
Дорога, друзі, була дуже важкою. І якби я знала в той час, коли виїжджала з дому, що буде так важко, я б ніколи не поїхала. Але вирішила, і слава Богу, з Божою помощю ми все-таки добралися до Польщі. Тяжко, п'ять днів дороги, е, тяжкі таможні, все було дуже важке, але протягом п'яти днів ми все-таки добралися до місця. Друзі мої, вже два роки ми живемо тут, в Польщі. Стараємося жити гідно, щоб не було соромно перед тими, хто нас прихистив. Ми вдячні за підтримку і розуміння. Щодня працюємо, намагаємося будувати нове життя, хоч і не забуваємо про наш дім, про нашу рідну Україну.
Сьогодні особливий день, день, коли ми залишили наш дім. Важкий день, день спогадів і суму, але й день надії. Ми віримо, що зможемо повернутися, ми віримо, що Україна переможе і ми знову будемо разом у нашому домі. Дякую всім, хто підтримує нас, хто не дає нам впасти духом. Разом ми все подолаємо. Будьте сильними, дорогі українці! Нехай наша віра і любов до рідної землі допоможе нам пройти цей важкий шлях. Бережіть себе і своїх рідних.
Воістину воскрес.
Батюшка то хлопця, щоб женився, того той женився, але до церкви не ходить. Ну так той женився і не ходить до церкви. Ну то я не знаю, що з ним робити.
Воістину воскрес.
Друзі мої, я дякую всім, хто підтримує наш канал і проявляє розуміння. Однак я хочу звернутися до тих, хто залишає негативні та образливі коментарі. Якщо вам не подобається зміст моїх відео, або якщо не ви, ви не поділяєте наших поглядів, я закликаю вас просто залишити цей канал. Ваші неприйнятні коментарі щодо мовних або етнічних питань неприпустимі. Ми прагнемо створити позитивний та безпечний простір для всіх наших глядачів, незалежно від того, яку мову вони обрали для спілкування. Якщо вас не влаштовує наша робота, просто знайдіть інший канал, який вам більше до вподоби. Щиро дякую всім за розуміння та підтримку. До зустрічі!